Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста жіноча. Фліска фірми Adidas, розмір сорок чотири. Такий голубий фліс, розмір сорок два. Яскрава жіноча фліска, розмір сорок два. Чоловічий плотний фліс, розмір п'ятдесят чотири. Жіноча плотна фліска, розмір L. Ще один жіночий також плотний фліс, розмір М. Плотна флісочка може бути як курточка, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Чоловічий фліс, розмір п'ять ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Жіночий тедік, розмір ікс ель. Яскрава жіноча фліска, розмір п'ятдесят два. Флісова безрукавка жіноча, плотна, розмір ікс ес. Ще одна плотна безрукавочка, розмір L. Легенька жіноча безрукавка, фу, фліска, розмір S. Флісове, можна сказати, пальто, розмір L. І останній це є чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.